Ну, втрачаєш відчуття часу, як так, от Чехія, де Чехія, де ми. Сюди він більше не повернувся. Довелося спуститись в цей склеп. Найближчі вихідні ми сідаємо на машину, їдемо туди. Жили тут, в цій кімнаті, стояла моя кроватка. І я дуже е, е, любив залишатися з бабусею вдома, не йти в садочок. Е, мені було цікаво е, провести час тут, е, бо бабушка розповідала завжди цікаві історії, е, розповідала сказки, які я сама придумувала на ходу. А в неї добре збереглося від чехів це така кулінарія, випічка. Вона дуже любила готувати, дуже смачно, різні кнедлики, булочки, от, в тому числі з чеської такої кухні, вона на свята завжди це випікала і, ну, всіх пригощала. Це передалося їй від її мами, яка була чешка. З часом от, вже цей будинок превратився в такий, як кажуть, дачний варіант, але тут я почав вирощувати виноград. Я е, займався все життя військовою справою, е, був викладачем е, Житомирський військовий інститут, кандидат технічних наук, доцент. З чотирнадцяти років я почав займатися розкопками, пошуком невідомих солдат, які загинули в роки війни. З часом це таке напрямок діяльності, він трансформувався ще в заняття реконструкцією. Реконструкція – це, скажімо, таке, такий формат, який дозволяє нам оживити трошки історію, да, доторкнутися до неї такими візуальними засобами. Готуємо сценарій, якийсь витворюємо конкретну подію, наприклад, Другої світової війни. І останнім часом нас почали запрошувати в якості реконструкторів для зйомки історичних, художніх та документальних фільмів. Також ми проводимо різного роду виставки, на яких показуємо бит, показуємо, ну, не бит, а точніше побут показуємо, показуємо озброєння, яке було, форму одягу демонструємо. Да? Будь-хто може задавати питання, сфотографуватись з нами, да, взяти в руки цю рушницю або автомат. Людина може прикоснутися, да? І ми називаємо такий формат, доторкнутися може людина, ми називаємо такий формат «Жива історія». Я Являюсь представником об'єднання «Пошук». Займаємося пошуком невідомих солдат, які загинули в роки Другої світової війни. В основному це сорок перший сорок третій роки. В год у нас виходить, ну, більше ста солдатів ми знаходимо в общій сумі. Із них там процент відомих дуже низький, процентів може двадцять вдається прочитати цей медальйон смертний і знайти родичів. Спочатку кожен, да, намагається знайти щось таке, автомат, да, пістолет, хочеться таке щось цікаве, да, от, щоб його потримати в руках. Коли знаходиш солдата, да, і знаходиш його родичів, ти бачиш, наскільки це важливо було для них, да, і бачиш їх вдячність, да, і їх таке от емоційний стан, він передається, да, що вони, ну, не очікували, вони думають, що так не буває. Да. Тому от це саме цікаве, це побачить, як родичі приїжджають на перепоховання, їх іноді приводимо, вони просять показати, де він був знайдений, да, підійти до цього останнього місця, де він загинув. Завжди хотілося того винограду, його було важко купити, ось, а тут його можна, оказується, вирощувати самому. Плюс я знаю, що чехи теж займалися виноградом, і це була, це ж їх напрямок діяльності. Тому мені стало це цікаво, я купив саджанці, і десь років сім назад я почав вирощувати цей виноград. Це дуже відволікає від напруження, стресу, коли займаєшся виноградом, коли заходиш в виноградник, завжди, ну, втрачаєш відчуття часу, ти в ньому просто е, поглинаєш туди і отримуєш від цього задоволення. Моя бабуся казала, що ми е, походимо з чехів. Да? Каже, то от та бабушка була чешка, от та не чешка. І я для себе не мог зрозуміти ніколи, ну, як так, от Чехи, де Чехія, де ми. Да? І мені пощастило, що о, була наша родичка, вона зараз ще жива, вона була двоюрідною сестрою моєго дідуся і бабусі. І вона, я прийшов до неї в гості, задав їй декілька питань. Вона е, розповідала мені там про е, коріння. Я в неї на столі побачив е, таке письмо на чешській мові. В неї син живе в Чехії, він їй прислав, там був інтернет-адрес. Я його сфотографував, потім захожу і нахожу от, е, опис на чешській мові, сайт, який присвячений, ну, сімейному якомусь дереву, да, от генеалогічному. Я його починаю, ну, читати і бачу, що там є мої предки, да, мій Дід, там, прадід. Я, ну, вже знав, коли вони там народились, да, жили, де. І починаю працювати з цим сайтом, починаю шукати, і, ну, в мене починає розкриватися інформація, як кажуть, пазли починають сходитись. Ну, от починалося моє складання дерева, це от з такого чернового варіанту. Є я, папа, мама, да, дружина, діти, все. І потім пішов шукати, да, кого знав. Ходив по родичах і просто записував, питав, як кого звали, де жив, чим займався. Да. І воно вистроювало мені ці е, такі родинні зв'язки. Зараз я набрав по чеській лінії сто вісімдесят персон, осіб, знаходив е, своїх е, таких родичів і в Прибалтиці, в Естонії, і в самої Чехії, звичайно. Да. І з деякими я підтримую просто контакт, ми спілкуємося там по вайберу, то по скайпу. Ну, дуже цікаво, да, об'єднати. Вони якусь інформацію мені присилають, я обмінюємося фотографіями, і, і, і деякі фотографії у нас є однакові, спільні, да, тобто це каже про те, що о, це були спільні предки. Це мій прадід Володимир Олександрович Вербат, який нарушив, скажімо так, таку чешську традицію сімейну. Вони, у них були браки дозволені тільки між чехами. А він е, женився на е, крестьянці Саратовської губернії Варварі. І е, таким чином він став якби ізгоєм, сюди він більше не повернувся і жив там, в Саратові, там він і похований. І для, для мене була дуже загадка, його називали Рудольфом, а тут він Владимир. По одним даним він Рудольф, Владимир. Я не мог зрозуміти, поки в нашому архіві не відшукав інформацію, що чехи приймали православ'я цілими сім'ями, да, і вони, коли ім'я було не православне, як Рудольф, він приймав ім'я аналог. Ну, там найближче було Володимир. На цій вулиці жили чехи-пивовари колись, і залишилось буквально декілька потомків, які розповідали, що робітники заводу спочатку були теж чехами. І колись, ще в радянські часи, пиво готували з натурального продукту, з хмелю і ячменю, і машини возили цей хмель по цій дорозі. Він десь падав, випадав і насіявся. Зараз це такий вже одичавший, але він вдоль забора росте, е, таку надає згадку про таке чешське своє коріння, про чешське минуле. Мій е, прапрадід приїхав на Житомирщину з Праги, і він займався хмелярством, жив біля Житомира, село Плехів та Окілок. Ну, я подивився на карті, це недалеко, це біля Черняхова. І там найближчі вихідні ми сідаємо на машину, їдемо туди. Ми спочатку шукали на одному кладовищі, а місцеві сказали, що чехів ховали окремо, і воно, це кладбище невеличке, знаходиться в іншому місці. Ми його знайшли і побачили там картину, да, дійсно є склепи напівзруйновані, повалені пам'ятники. І ну, пам'ятників моїх предків не було. Довелося спуститись в цей склеп, і як в пригодницькому фільмі, вже коли ти перевертаєш цей пам'ятник, стираєш цю пилюку з нього, да, і там бачиш фамілію Вербата Адольф, який помер в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І я розумію, що ну, все зійшлося остаточно, я знайшов е, то, що шукав, ось, знайшов цей фамільний склеп. Його не встигли заповнити, він не використаний, так і залишився, недобудований, а саме поховання було трошечки в стороні. Але в цьому склепі, що цікаво, він відкритий, було знайдено пам'ятник моєму прадіду Адольфу Вербат, який скинутий був чомусь вниз там і напівзруйнований. Місцеві жителі розповідали, що вони любили гратися тут з черепами, з костями. Такі в нас традиції, на жаль. І вони розповідали, що один з черепів, черепов був такий бородатий з бородою. От, ну, за описом, це, за цією фотографією, це вона взята з чешського сайта, все воно збігалося. До того ж, в тому, в новому склепі було знайдено оцей пам'ятник, на якому вказано, що він належить Адольфу Вербата, який помер в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Присутність в Україні чехів, ну, додало, да, такого колориту, додало деякі особливості, кое-чому вони навчили е, українців. І ми зараз п'ємо пиво, да, е, ну, чешського походження. Ми, е, у нас будинки побудовані з чешських е, цеглин, які заводи були їми побудовані. Ми про це не задумуємося. Зараз от знання мого чеського походження допомагає мені В житті. От сила мого роду працює на мене, я знаю, звідки я, хто я. Задача старшого покоління – зберегти для е, от, молоді, да, от такі традиції, зберегти своє походження, щоб коли настане час, могли їм передати, розказати. Тому якщо є своє дерево от, генеалогічне, завжди можна показати дитині, де вона в ньому, да, її місце.